Після 23 років корупції та розвалу українська армія раптово стала надзвичайно потрібна державі. Тисячам українським мобілізованим військовим та добровольцям довелося застосувати на практиці навички військової справи та подивитися в очі війні. Нині вони захищають нашу Україну. Але чи здатна держава Україна захистити своїх героїв у мирному житті? На сьогодні виникає дуже багато питань щодо соціального захисту учасників АТО. Саме з метою вирішення цих проблем у нашому місті 1 липня 2015 року була створена громадська організація «Ветеранська спілка учасників АТО та захисників вітчизни», що об'єднує не лише військових, мобілізованих, а й волонтерів та небайдужих громадян Кузнецовська, Володимирецького, Сарненського, Дубровицького районів, всього майже 70 чоловік. Керує спілкою Борис Бірук, у минулому воїн-афганець, учасник АТО і захисник Донецького аеропорту, нині депутат Рівненської обласної ради від «Укропу». Як і будь-яка громадська організація, вона існує за рахунок членських внесків та благодійних коштів, які використовуються для допомоги тим учасникам АТО та їх сім'ям, які цього найбільше потребують. Нещодавно члени спілки знову зібралися, щоб обговорити поточні проблеми, поспілкуватися з представниками державних служб про актуальні питання соціального захисту учасників АТО. Дорожня карта щодо надання державних гарантій учасникам бойових дій, важливість психологічної реабілітації захисників України, можливість отримання путівок на санаторно-курортне лікування в органах соціального захисту стали темою виступу психолога Кузнецовського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Валентини Шпур.
І дуже добре, що у вас така організація, тому що вам простіше, дуже добре триматися разом. Ви розумієте один одного, ви можете виговоритися, і вам стає легше. Якщо ж людина все-таки, ви бачите, що вашого друга треба витягувати, якщо в нього знову, як кажуть, той флешбек, оті негативні спогади, він повертається туди, і що людині, бо вона була сама, в кого дійсно є, ну, поки цей період він проходить, йому треба пережити. Кажуть, щоб вивести із ступора, що в нас є точки сили в організмі, положити одну руку на лоб, а іншу на спину. Бо що кажуть, що це наша сила зберігається в цих точках, і якби, щоб людина відчула, що хтось є поруч, що вона не одна в своїй біді.
У рамках декади зайнятості для демобілізованих учасників АТО до ветеранської спілки завітала начальник відділу Кузнецовського міського центру зайнятості Руслана Ярощук.
Її отримують. Ну, перш за все, центр зайнятості надає безкоштовно всі послуги, хоч це треба наголосити на цьому. Далі, всі, хто повертається з АТО, ми зустрічаємо, скажімо так, і радимо чим скоріше звертатися до нас, тому що це, скажімо так, на виплату трошки впливає.
Вона поінформувала присутніх, що у 2015 році до міського центру зайнятості звернувся 21 учасник АТО, два з них було працевлаштовано. Розповіла про послуги, які надає демобілізованим Державна служба зайнятості. Довго та емоційно того вечора спілкувалися люди, яким у 21 столітті довелося пережити випробування війною на сході України та продовжувати боротьбу з бюрократією, корупцією і просто байдужістю у мирному житті.
Користуючись нагодою, я хочу привітати наших волонтерів і наших захисників вітчизни з Днем волонтера і з Днем української армії, побажати їм міцного здоров'я, добробуту, миру, щоб в їх сім'ях був завжди мир, злагода, ну і щоб вони допомагали нашим хлопцям, які несуть зараз службу на передовій.